Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати ось такий гарний, дуже-дуже смачний і дуже ніжний торт «Три шоколада» називається. Я готую його вперше, в принципі, купляла вже не один раз в магазині, в якихось кондитерських. Дуже смачний цей торт, дуже смачний десерт, мені подобається. Вирішила спробувати і сама приготувати, тому що, в принципі, по інгредієнтах він не складний і, в принципі, готується досить швидко. Тому вирішила зробити сама. Скажу вам, ми вже його розрізали, щоб показати вам, який він всередині. Наприкінці відео спробуємо і скажу вам, сподобався нам або ні. Ну, я думаю, що буде смачний. Єдине, що зробила неправильно, додала зверху глазурі, щоб трішечки прикрасити, але вона не встигла застигнути і трішечки, бачите, ось такі є підтьоки. Що б я зробила по-іншому на наступний раз, це рівненько, дуже-дуже рівненько зробити верхній білий шар і так залишити, нічим його не прикрашати. Але десерт гідний і новорічного, і різдвяного столу, дуже смачний. Я впевнена, що всім вашим гостям і вам також сподобається. Починаємо готувати. Почнемо з приготування бісквіту. Для бісквіту нам знадобиться 2 яйця, 100 г цукру, 30 г какао, 80 г борошна і одна з гіркою ложечка розпушувача. Також знадобиться 90 г молока гарячого. Зараз я поставлю його в мікрохвильовку підігріватися. І 40 г масла одразу сюди кладемо і будемо нагрівати разом з маслом. Виливаю в чашу міксеру яйця і почну потрохи збивати і поступово додавати цукор.
Поки збиваються яйця, поєднуємо сухі інгредієнти – борошно, какао і розпушувач. Гарно перемішуємо і потім будемо поступово додавати до збитих яєць.
Яйця гарно збилися, ось така пишна піна получилася. І тепер поступово буду додавати сухі інгредієнти. По одній-дві ложечки і буду вимішувати. Як завжди, вимішуємо бісквітне тісто знизу вверх і дуже обережно. Поєднали сухі інгредієнти з яйцями і зараз виливаємо молоко. Молоко повинно бути гарячим градусів 40-50, тобто пальчик можна втримати, але вже так досить гаряче. Це такий дуже цікавий рецепт приготування бісквіту саме з гарячим молоком. Виливаємо в два прийоми, тобто половину гарно вимішали і потім ще половину. І одразу вимішую.
Лопаточкою, не поспішаючи, міксер або вінчик брати не потрібно. Тісто виходить досить рідке, але також дуже смачне. Вже кілька варіантів бісквіту в мене є на каналі. Показувала вам і брауні бісквіт, який робила з сиром і з вишнями. І також показувала на день народження шоколадно-апельсиновий пиріг, там також є бісквіт. І ось ще третій варіант бісквіту, ось такий вам покажу. Тісто досить рідке, бачите, воно виходить таке, як заварне. Так, і тепер беру деко духовки. Я взяла роз'ємне кільце діаметром 20 см, встелила ось так фольгою його і буду випікати пиріг в ньому. Можна, а вже ж, випікати в якійсь будь-якій іншій формі, тільки гарно встеляйте. Я хочу просто в цьому кільці потім заливати і всі види шоколаду. Тобто я зараз випечу бісквіт, залишу його, щоб він трішечки охолов, відпочив, так сказати, щоб він був більш вологий всередині, потрібно, ось бачите, яке тісто. Щоб бісквіт всередині був досить вологий, такий смачний, не пересушений, потрібно після приготування покласти його в пакет і покласти до холодильника. Найгарніше буде на день або, наприклад, на ніч. Я так і зроблю. Зараз приготую і покладу його в холодильник, щоб бісквіт був вологий. Я люблю, коли бісквіт такий, знаєте, не пересушений, а саме такий живенький, так скажемо. При температурі 180 градусів, без обдуву, тільки підігрів верх-низ і приблизно 25 хвилин буду. Більше випікати не потрібно, щоб його не пересушити. Ось такий бісквіт в мене получився, трішечки він лопнув, ну, вирішила вам показати, навіть не знаю чому. По висоті він получився приблизно 2 см, тобто один шар, розрізати його не буду. Взагалі хочу сказати, що не дуже я люблю, точніше зовсім не люблю випікати у формі, обстеленій фольгою. Намагаюсь ніколи так не робити, ну, в цей раз спробувала, вирішила, щоб був менший діаметр, і тобто торт був вище. Але ось мені здається, що це саме через те, що фольгою обстелена була форма, і він тріснув. Мабуть, мені так здається, тому що коли випікаю в звичайній формі роз'ємній, то бісквіт завжди виходить гарний. Ну, показала вам, як є, щоб нічого від вас не приховувати. Інший бісквіт пекти не буду, зараз відправляю його в холодильник і потім буду займатися мусовими шарами.
Далі буду робити мусові шари. В принципі, відрізнятися вони будуть тільки кольором шоколаду. Для початку буду робити з чорного шоколаду шар. Беремо одну плитку чорного шоколаду. Можна, в принципі, брати з будь-яким вмістом какао, але я люблю, коли какао багато, беру 80 грамів вмісту какао. Також знадобиться 8 грамів желатину, це десь 1,5 ложечки, і заливаємо 50 грамами водички, залишаємо його, щоб він гарно розчинився. Так, беремо кастрюльку і будемо в кастрюльці робити основу заварний такий крем, можна сказати. Беремо туди одне яйце, 40 грамів цукру, це приблизно 2 з гіркою столові ложки, і також 90 грамів молока. Гарно перемішуємо, ставимо на вогонь і будемо заварювати до того часу, поки крем загускне. При підігріванні постійно помішуємо для того, щоб утворилися грудочки. Але якщо вони навіть утворяться, нічого страшного, можна пробити блендером або процідити через сито. І поки зараз ця маса в нас гаряча, висипаємо туди желатин, додатково його не розчиняла, зараз гарно вимішуємо. І також одразу висипаю шоколад. Гарно вимішуємо, поки шоколад повністю розчиниться. Ось так гарно все розчинилося, однорідне і еластичне. І зараз поки що відставляю цю кастрюльку в бік, нехай вона гарно вистигається маса, а тим часом буду збивати вершки. Тепер беру дуже охолоджені вершки. Вершки потрібно брати жирністю 30% і не менше, щоб вони гарно збилися. Виливаю в чашу міксера і буду їх збивати до гарних стійких піків. Вершки гарно збилися, вся маса гарно вистигла, перелила її в іншу посудинку і винесла на балкон, щоб вона гарно вистигла. І тепер додаємо вершки і обережно перемішуємо. В принципі, вони все одно осядуть, такі пухнасті вони не будуть, а вже ж, бо ми їх поєднуємо з іншою масою. Але мус, який получиться, буде дуже-дуже ніжний і смачний. Ось так виглядає мій мус, він дуже ніжний і по консистенції такий, як трішечки підтанувше морозиво. Взяла бісквіт, взяла ось таку пласку форму, є в мене дерев'яна, поставила роз'ємне кільце і зараз викладаю перший шар шоколаду на бісквіт. Ставлю в холодильник приблизно на годину і через годину вже почну робити наступний шар.
Можна трохи ось так покрутити, струсити, щоб шар був більш рівний. Прибираю до холодильника на годину. Починаю робити наступний шар, пройшла приблизно година. Так само 8 грамів желатину заливаємо 50 грамами води. В кастрюльку одне яйце, 40 грамів цукру і 90 грамів молока і ставимо на вогонь підігріватися. Коли загускнеться маса, додаємо желатин і додаємо шоколад, але ось такий я взяла молочний. До речі, хотіла тут знайти в Польщі саме ось такі дріпси, які використовують кондитери. Я знаю, що і в Україні, і в Кременчуці в нас був такий кондитерський магазин. Там було багато і білого шоколаду, і чорного, саме для того, щоб використовувати його в приготуванні тортів, десертів всіляких. Тут знайти не змогла, можна замовляти тільки через інтернет, але виходить досить дорого. Тому мені простіше придбати ось таку плитку шоколаду, чорного або молочного, або ось, наприклад, ось такий взяла білий. Наступний шар буде у нас з білого шоколаду. Я знайшла тільки ось такий пористий шоколад, то буду його використовувати на третій шар. Так, все, в принципі, ставлю на вогонь і підігріваю. Маса загускла, додаю желатин і додаю шоколад. Знову ж таки, все гарно вимішую. І так само, поки вистигає шоколад, збиваю в міксері вершки 150 мл. І знову ж таки поєднуємо вершки з шоколадом і будемо виливати другий шар на вже охолоджений перший. І знову в холодильник на годинку. Так само зробила останній шар, тільки додала білий шоколад. Ось такий. Взагалі хочу вам сказати, що досить швидко робиться цей десерт, хоча й потрібно охолоджувати кожен шар. Але ось я почала робити його десь в годину дня, може о 12 годині. І зараз ось вечір я його, в принципі, закінчую, на ніч ставлю, щоб він гарно охолодився. Ну, це якщо ви не хочете давати довго стояти в холодильнику бісквіту. Але можна напередодні спекти бісквіт, можна навіть за кілька днів його приготувати, нічого страшного від цього не буде. І потім вже буквально за півдня ви зробите все інше.
Так, ну ось дивіться, зробила я діаметр 20 см і виходить, що з вершечком. Хотіла ще залити глазур, але вже нема куди заливати, тож, швидше за все, ніяк зверху прикрашати його не буду. Але тоді виходить, що в принципі можна брати і більший діаметр, не 20 см, а там 23-25, і буде також гарно. Тоді поміститься і глазур. Ну, ось так. Все, зараз гарно вирівняю і поставлю до холодильника. Торт охолодився і гарно застиг, але вирішила все ж таки його трохи зверху прикрасити. Взяла буквально 2 столові ложки молока, 2 чайні ложки какао і 2 чайні ложки цукру, і також 1 чайну ложку олії. Прогріла в мікрохвильовці 1 хвилину і зараз воно трохи вистигне і залью зверху торт. І також поставлю до холодильника, щоб ця глазур застигла. Спробувала його, дуже класний торт. Сподобався і доньки, і мені, хоча донька в мене не дуже полюбляє солодке, але попросила ще другий шматочок, тому що насправді дуже смачний. На смак, знаєте, навіть не відчувається желатину і здається, що просто збиті вершки із додаванням шоколаду. Дуже класний, дуже простий рецепт. Вершків в мене пішло 450 грамів, ще трішечки залишилось. Ну, тобто це саме дорогий продукт, який йде у цей десерт. Рекомендую вам однозначно і пропоную його приготувати і порадувати своїх рідних і друзів на новорічні і різдвяні свята. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Дуже і дуже вам за це вдячна. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.